Для тих, хто прагне досконало володіти іноземною мовою, будь-яка нагода поспілкуватися з носієм мови наче маленьке свято. Саме таке свято влаштували вчителі англійської мови Теребовлянського навчально-виховного комплексу для вчителів району, запросивши до себе у гості містера Роджера Брінда, волонтера, вихідця з Уельсу, викладача історії, колишнього директора школи у валійському містечку Кадіф. Містер Брінд захопливо розповідав про звичаї і традиції свого народу, про життя та побут жителів Великої Британії, наводив цікаві факти з життя королівської родини. Розповідь супроводжувалася світлинами, що давало можливість подумки помандрувати вуличками, стежками, узбережжями Англії та Уельсу, захоплюватися величчю древніх споруд та побувати у музеях, зазирнути у дім пересічного британця та відвідати палаци королеви Англії. Спілкуючись з учнями, містер Роджер відповідав на запитання про школу, улюблені заняття британських підлітків, їх стиль життя. Директор навчально-виховного комплексу Архитко Олег Володимирович, заступник директора з іноземних мов Бодак Світлана В'ячеславівна та методист районного відділу освіти Савончак Руслана Григорівна від імені усіх вчителів висловили щиру подяку містеру Роджеру Брінду за неймовірно захоплюючу розповідь і вручили символічні подарунки. Вже стало хорошою традицією знайомити гостей з історією нашого закладу, і цю мандрівку гідно провів наш незмінний гід Віталій Білінський. А Марічка Яворська сердечно подякувала від імені усіх учнів та у подарунок заспівала чудову українську пісню. Містер Брінд, який мандрує Європою та читає лекції для вчителів у навчальних закладах, пообіцяв знову завітати до нас у листопаді. Бажаємо йому побільше теплих зустрічей, хороших вражень та з нетерпінням чекаємо у гості.